Самурай прийшов до мудреця і запитав його, чи є насправді пекло і рай. «Хто ти?» – запитав мудрець. «Самурай», – відповів воїн. «Ти брешеш, – сказав мудрець, – у тебе обличчя жебрака». Самурай вихопив меч. Мудрець сказав: «Ось так відчиняються двері пекла». Самурай зрозумів і, вклонившись, сховав меч. «А так відчиняються двері раю, – сказав мудрець. Питання моє таке, чи можна на будь-яку образу не витягати меч? Тобто не проходити пекло перед раєм?
Дуже важко. Я думаю, що практично неможливо.
Тобто вся дорога в рай вимощена через пекло, яке ти проходиш. Це серйозно.
А що ж ти зробиш? Такими ми створені. Це і є цей наш незрівнянний егоїзм.
В принципі, він нікому не прощає, так? Він має одразу ж відповісти.
Так. Перша думка – це вихопити меч. Бо такі ми, нікуди не відійдеш від цього. Ми ніяк не можемо перевернути себе, щоб нами керувало добро. Тому що я створив зло.
Це ніби слова Творця.
Творця, так. Я створив Тору для його виправлення. Але спочатку це зло.
Тут добре було б спочатку до основ піти, чому зло було створено спочатку, чому?
Щоб людина змогла усвідомити природу від краю до краю.
Свою природу.
Так, від зла до добра, повністю, обидва прояви. І потім схилитися до добра. Тоді у нього справді буде чим керуватися. Добро над злом. Але одне без іншого не може бути.
Тобто, так чи інакше, в рай ми проходимо через пекло.
Звичайно.
А в чому тоді мудрість людини? Ми говоримо, людина мудрець.
Заздалегідь бачити, не проходячи пекло на кожному кроці, заздалегідь бачити, що тобі треба чинити по-іншому. Але це дається дуже великими випробуваннями і досвідом.
Тобто досвід постійного пекла приводить до того, що людина мудрішає.
Звичайно. Як той японський мудрець.
Тобто, коли ви говорите, ви часто говорите таку фразу, що людина може змиритися. Ви навіть використовували слово покірність, використовували слово відміна, відміна себе, ви часто використовували.
Це все дуже складні стани, які треба все-таки пройти через пекло.
Так?
Так. Я не вірю в те, що людина може подолати себе заздалегідь, не маючи великого досвіду.
Це неможливо.
Нас часто такі питання ставлять. Ви зараз говорите про те, щоб піднятись над своїм егоїзмом. Це і називається піднятись над своїм егоїзмом.
Так.
Ось питання таке прямо ставлять. Що таке піднятись над своїм егоїзмом? Що це таке?
Тобто відчувати його у всіх його можливих проявах у житті, навіть у природі, егоїзм, і весь час підніматися над ним, схиляти голову.
Егоїзм. Так?
Так. Тобто зменшувати свій егоїзм, зменшувати, принижувати, пригнічувати.
Свій егоїзм.
Свій, звичайно.
Ми зазвичай пригнічуємо чужий егоїзм.
Який? Ні, це...
Свій.
Так.
А скажіть оцю вправу, якщо постійно робити, пригнічуючи свій егоїзм, скасовуючи себе.
Я не думаю, що ця вправа взагалі можлива. Це філософія.
Так?
Так. А можливо тільки, якщо це поступово, поступово тренувати у відповідній спільноті.
Тобто повинно бути таке оточення, коли всі хочуть цього, так?
Коли всі хочуть цього, не можуть виконувати, але хочуть.
У них є відчуття, що вони не можуть виконувати.
Ні, звичайно, звичайно. Усвідомлення зла має бути. І тоді вони всі разом, одне перед одним, спільно можуть, допомагаючи одне одному, видертися з цієї смердючої ями.
От скажіть, будь ласка, це взагалі на кому лежить вибратися звідти? На нас?
На нас. Просити, благати, думати, говорити, показувати приклади один одному, таким чином діяти. І кожен, у кого егоїзм більший, він, звісно, стає потім вищим. Загалом це робота.
Якщо ця робота проводиться в такій спільноті тих, які хочуть вийти з егоїзму, це допомагає іншим?
Це допомагає іншим, навіть не просто прикладом, якщо вони це бачать, а й навіть коли не бачать, тому що це сила природи, і вона таким чином додається в загальне рівняння природи і переважує спочатку егоїзм, а потім альтруїзм.
В принципі, ви говорите, що якщо ця група зуміє піднятись, то вона почне піднімати за собою всіх.
Так. Треба діяти.